Доброго дня, шановні глядачі, слухачі подкасту. Це Лікар енд подкаст. Бесіда сьогодні стосуватиметься дуже важливого питання. Це поєднання кардіопатології та патології ендокринологічної системи. Це патології цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, як вони корелюють і як вони доповнюють одне одного, і чому це небезпечно. Говоритимемо ми сьогодні із Євгеном Юрійовичем Марушко, завідувачем відділення кардіометаболічного синдрому, заслуженим лікарем України, лікарем-кардіологом і взагалі людиною, яка завжди першою приходить на допомогу, якщо трапляється якесь лихо. Євген Юрійович, доброго дня.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення.
Я хотіла б розпочати нашу розмову із того, що які стани, які хвороби найчастіше супроводжують хвороби серця.
Так, насправді, коли ми чуємо <clears throat> слово інфаркт чи інсульт, ми е, дуже часто не розуміємо, що це є не початком захворювання серця, навіть якщо воно виникло без попередніх симптомів, а це є кінець захворювання серцево-судинної системи, тому що такі пацієнти, як правило, проходять досить довгий шлях. І цей шлях починається, на жаль, ще з внутрішньоутробного періоду, оскільки є генетична схильність до утворення атеросклеротичних бляшок, тобто, по суті, дитина, коли народжується, вона вже має в собі ці генетичні схильності. Потім до цього додається із жит-, із плином життя, додається різні фактори ризику, їх вісімнадцять цих факторів, які впливають на розвиток атеросклеротичних бляшок. Тобто ми починаємо з, навіть з підліткового віку, коли хворий, маючи ці генетичні схильності, вже починає вести неправильний спосіб життя і тільки провокує їх до реалізації. Наприклад, це
Тобто людина все життя накопичує в собі якісь фактори, які потім вони реалізуються як букет, збираються у хворобу.
абсолютно. Абсолютно. І починаючи з малорухливого способу життя, неправильного харчування, потім це виливається в надмірну вагу ожиріння, яка з часом виливається в цукровий діабет, тому що пацієнт до цього схильний, тому що у нього в сім'ї є схильність до цукрового діабету. Цукровий діабет вражає нирки, вражає судини, і тільки на фінальному етапі пацієнт має інфаркт або інсульт. Тому коли до нас з вами, як до кардіологів, звертається пацієнт після інфаркту, насправді ми вже в кінці цього шляху його зустрічаємо. І е, зрозуміло, що якщо на цьому життєвому шляху є багато факторів, які поступово діють на пацієнта, якщо ці фактори знайти і полікувати вчасно, то ми можемо, ну принаймні, може не сто відсотків, але з великою ймовірністю попередити інфаркт, інсульт на майбутнє.
Оскільки цих факторів вісімнадцять, це і є ті супутні проблеми, супутні захворювання, стани, які накопичує, як намистинки один за іншим, накопичує пацієнт до моменту інфаркту, він приносить їх з собою. Тому ми маємо, як правило, вже букет хвороб, де крім інфаркту є багато порушень обміну речовин та інших проблем.
От якщо говорити про вуглеводні порушення, це порушення толерантності до глюкози, до вуглеводів, преддіабет, цукровий діабет. Давайте для наших глядачів сьогодні спробуємо простими словами пояснити, в чому різниця в цих станах, які бувають типи цукрового діабету.
Насправді це дуже широкий спектр, тому що де в одному кінці у нас є переддіабетичні стани, а в іншому кінці є важкий декомпенсований цукровий діабет. І, як правило, якщо йде мова про діабет першого, те, що називається діабет першого типу, то той, який може бути в, ну, в ранньому дитячому віці розвитися, тут, як правило, у нас виникає ситуація, коли інсуліну майже не виробляється підшлунковою залозою, і тому цукор просто не може входити в клітину.
Це той, який може бути вроджений.
Тому він, звичайно, в крові в високій кількості і проводить свою шкідливу дію на організм. Це є перший тип діабету, коли, коли інсуліну майже немає. Другий тип діабету, він е, розвивається поступово, і він якраз навпаки, на початкових стадіях е, організм перестає бути чутливим до інсуліну. Інсулін є, але він не працює як потрібно. І на початкових стадіях організм намагається це компенсувати шляхом того, що воно ще більше інсуліну виробляє. Тому на, на початку, навпаки, інсуліну багато. Але при цьому він не працює як потрібно, і цукор все рівно високий. З часом, якщо хворий не лікує такий тип діабету, це називається діабет другого типу вже, то він може перейти знову-таки вже в низький рівень інсуліну, коли підключаються аутоімунні механізми, і, власне, рівень інсуліну і рівень клітин, які його виробляють, поступово зменшується, і інсуліну стає мало. Це той тип діабету, при якому ми можемо починати з лікування таблетками, але потім пацієнт, якщо він довго нормально не лікувався, може перейти на інсулін.
Перший тип цукрового діабету лікується виключно інсуліном, правильно, внутрішньовенним його введенням. Другий тип, він може коригуватись, можливо, і без ліків взагалі.
Легкі форми діабету другого типу можуть взагалі коригуватися, власне, дієтою і фізичними навантаженнями. У нас,
Тобто це не міф, це не стереотип, що цукровий діабет можна вилікувати або хоча б тримати в рамках без таблеток або без інсуліну.
на жаль, він не лікується, але його можна компенсувати так, що цукри будуть в ідеальній, в іде, в ідеальних е, цільових значеннях. Та, і це, цільові значення – це ті, при яких е, цукор не вражає внутрішні органи.
Тобто при цьому у людини є цукровий діабет, але він не призводить до негативних наслідків.
Так, він є вже все життя, це називається, якщо вже один раз діагноз правильно був поставлений, то він вже залишається на все життя. Але, знову-таки, спектр лікування дуже широкий. В, в, в самих початкових, самих легких випадках, справді, дієта, фізичні навантаження, схуднення може компенсувати діабет навіть без медикаментів. На жаль, це меншість випадків.
Угу.
В більшості випадків нам доводиться використовувати один або навіть кілька препаратів. Це є таблетовані або, або в ін'єкціях препарати, які дозволяють лікувати цукровий діабет без інсуліну. І тільки якщо це дуже важка форма, при якій не вдається досягнути нормального цукру крові шляхом таблеток, тільки тоді вже під'єднується інсулін.
Аби компенсувати і максимально утримувати цукровий діабет в тих е, рамках, щоб він не приносив більшої шкоди.
Абсолютно, тому що ми не зважаємо, скільки ми таблеток призначаємо. Наша мета – це не лікувати заради лікування. Наша мета – це лікувати заради цільових значень. Тому пацієнтам не потрібно боятися, що вони інколи приймають два-три препарати від діабету. По-перше, це є все рівно краще, ніж бути на інсуліні. Але навіть якщо потрібно на майбутнє перейти на інсулін, то треба зробити цей крок для того, щоб не мати жахливих ускладнень з боку нирок, очей, головного мозку і серця.
Власне, про ускладнення і про комплекс, тому що ви є завідувачем унікального в Україні відділення кардіометаболічного синдрому, правильно? Чим займається ваше відділення і чому воно важливе? Чому воно от саме в двадцять першому сторіччі набуло актуальності і такий напрямок медицини взагалі виник?
На жаль, для пацієнтів з кардіоренометаболічним синдромом, це про який ми з вами говорили, коли хворі мають серцево-судинні патології, але при цьому вже накопичили порушення обміну речовин, їм мало одного лікаря, їм мало кардіолога, оскільки проблема їх комплексна, у нас багатьох спеціальностей, це і кардіологія, і ендокринологія, і нефрологія, як правило, це стосується нирок. Тому їм одного лікаря замало, їм треба таки, знаєте, колективна свідомість, колективний лікар, який включає в себе кількох спеціалістів. Сюди відноситься, як правило, це і кардіолог, це і ендокринолог, в деяких випадках це є нефролог, це є невропатолог і навіть психолог харчової поведінки, тому що, щоб комплексно полікувати пацієнта, треба, перш за все, щоб пацієнт почав з простого, це він дотримувався дієти. А багато людей, маючи, наприклад, тривожні, депресивні розлади, вони не можуть притримуватися, оскільки вони цією дієтою компенсують свій психологічний стан. Тому психолог є дуже важливим компонентом цієї програми. І якраз суть кардіометаболічної медицини в тому, щоб максимально охопити з усіх сторін, з усіх спеціальностей такого складного багатопрофільного пацієнта. Ну, скажімо прямо, всі ми живемо дуже зараз швидко, дуже активно і багато у кого просто немає часу. Наприклад, якщо вам скажуть, вам треба піти до кардіолога сьогодні, завтра здати аналізи, післязавтра їх отримати, через тиждень записатися до ендокринолога і там ще десь потапити до нефролога. Який відсоток пацієнтів дійде до всіх цих лікарів?
Та люди, на жаль, відсіюються, тому
Так, це реальне життя, так воно і відбувається. А якщо зібрати комплексно одну команду з усіх спеціалістів і всі методи обстеження, лікування, які потрібні таких, таким пацієнтам в одному місці, тоді пацієнт має шанс прийти, зробити, як ми називаємо це, кардіоендокринний чекап, це отримати все в одному місці і в один день. І от тоді ми е, можемо отримати максимальну користь для пацієнта за один день, повністю мати його профайл і розписати максимально широкопрофільне, всестороннє і ефективне лікування.
Супер. Давайте попунктно скажемо, що таке кардіометаболічний чекап, що входить у ці обстеження та дослідження, які виконуються за один день.
Він складається з двох частин. Перше – це кардіологія. Вона включає в себе повністю пошук, в яких судинах у пацієнта можуть бути бляшки. Я скажу по-простому, оскільки ми знаємо, що бляшки не тільки стосуються, наприклад, інфаркту, не тільки в артеріях серця, це є системний процес, називається атеросклероз, і він вражає різні судини, починаючи від судин головного мозку, закінчуючи судинами ніг, тобто повністю з голови до п'ят може бути ця проблема.
І при цьому важливо підмітити, що людина може не відчувати ніяких скарг, але при цьому атеросклеротичний процес може бути достатньо значимим і загрозливим.
І абсолютно, тому що коли людина вже має якусь катастрофу від тієї бляшки, це вже, це вже пізно її, ну, тобто це вже пізні етапи. Насправді ми робимо, ми так називаємо це скринінг на атеросклероз. Маючи повний профайл, де є у пацієнта атеросклероз, ми перше знаємо, що йому де загрожує, чи це є загроза інфаркту, треба втручатися, чи це загроза інсульту, чи це загроза для нирок. А друге, навіть сам той факт, що ми знайдемо наявність цих бляшок, говорить нам про те, що процес в організмі у пацієнта іде. І значить, його лікування автоматично виходить на інший рівень. Ми агресивно лікуємо, щоб цей процес зупинити. Це є перша частина, тобто ми перевіряємо судинки, перевіряємо серце пацієнта, як воно працює, власне.
Перевіряємо серце пацієнта, це означає кардіограма, У З Д.
Кардіограма У З Д і тест з навантаженням. Тест з навантаженням дозволяє нам просто і неінвазивно, тобто не травматично для пацієнта, зразу побачити, чи є у хворого ознаки наявності бляшок в артеріях серця. Друге, як реагує його артеріальний тиск. Е, є таке цікаве поняття, як прихована артеріальна гіпертонія. У нас у людей з ожирінням часто буває ситуація, коли хворий приходить, ми йому міряємо тиск в спокої і бачимо, що він там сто двадцять чи сто тридцять. Більш-менш допустимо. Але він сідає на велосипед, і ми отримаємо тиск за двісті. І такого пацієнта ми лікуємо як артеріального гіпертоніка, незважаючи на те, що тиск в спокою у нього нормальний. Тому ми це все робимо, щоб мати максимально глибокий профайл пацієнта. Друга частина, це, як ви прав-, як ви абсолютно точно сказали, це є пошук тих факторів ризику, які впливають. Він широкий, він починається з ендокринології, перш за все, це є проблеми з щитоподібною залозою, проблеми з обміном холестерину, наявність преддіабету або цукрового діабету. Дуже багато у нас, до речі, вперше виявленого діабету, про який хворі ніколи не знали, тому що ми ж цукор не відчуваємо, поки не буде якісь ускладнення. І це закінчується навіть е, консультацією психолога і виявленням у пацієнтів е, тривожно-депресивних розладів, які впливають на той же артеріальний тиск, впливають на той же цукор, холестерин е, і впливають на харчову поведінку пацієнта.
А от пацієнт, який приходить до вас вперше, і ви виявляєте у нього цукровий діабет або якусь схильність до розвитку серцево-судинної патології, от е, опишіть, будь ласка, цю, цю людину. Це людина старшого віку, жінка, чоловік е, з надмірною вагою тіла.
Щодо віку, це досить цікаве питання, оскільки наразі ці хвороби, на жаль, дуже сильно помолодшали.
Ми е, бачимо хворих, яким е, ледь виповнилося тридцять років, які вже довгий час мали ожиріння, які вже приходять з цукровим діабетом другого типу. Або багато з них приходять з преддіабетом. І е, частина з них вже має самі початкові стадії утворення атеросклеротичних бляшок в тих судинах, які ми обстежуємо. І це є катастрофа, це є дуже велика біда. Ми розуміємо, що е, якщо процес атеросклерозу почався у хворого в такому молодому віці, то ми можемо тільки гадати, в якому віці, якщо б ми не виявили і не полікували, в якому віці у нього міг би статися інфаркт або інсульт. Тому я навіть вік не приписую до цього профілю пацієнта. Зрозуміло, що це не стосується, як правило, там, дітей чи, чи підлітків, але це може бути людина і молодого, і старшого віку, яка, як правило, має надмірну вагу, а частина має навіть ожиріння. Що цікаво, що це той хворий, який прийшов до нас в тридцять років, перший раз потрапив в лікарню, або перший раз за останні десять років потрапив до кардіолога. Тобто це є люди, які не люблять і не звертаються за медичною допомогою, не обстежуються профілактично.
Але при цьому скарги є у них?
Ви знаєте, багато з них е, не мають скарг. Зараз в світі розвивається культура чекапів, яка повинна починатися з, навіть з підліткового віку.
Так.
А ми про це мало що чуємо, це мало висвітлено. Дякую вам за таке висвітлення цієї проблеми на загал, це велика робота, обізнаність населення. І ці чекапи є нормальними за кордоном. Для прикладу, в Сполучених Штатах Америки починають навіть той самий холестерин перевіряти у дітей з шестирічного віку, що цікаво. Тому це є нормально. А і ці люди приходять, бо їх хтось порадив, хтось сказав щось, хтось змусив.
Ну, тобто таке сарафанне радіо або, або ж, або ж турбота близьких.
Чоловіка абсолютно. Або він побачив, що у когось з його близьких в сорок років відбувся інфаркт, і тут він зрозумів, що я також не від чого не застрахований, піду, но я обстежусь.
Ага.
І справді ми у нього виявляємо такі проблеми там в тридцять-тридцять п'ять років. Тому це є профіль пацієнта, який з надмірною вагою, який має вже якісь початкові проблеми, вже високий холестерин, вже підвищений тиск, вже, можливо, навіть підвищений цукор. І це людина, яка мало обстежувалась до цього. І, звичайно, це людина, у якої в родині були подібні проблеми, у якого мати або батько мали ожиріння, цукровий діабет, артеріальну гіпертензію і мали інфаркт або інсульт в навіть нелітньому віці, а може навіть і в середньому віці. Оце і типовий профіль такого пацієнта.
Спосіб життя, наприклад, часті нічні чергування, недосипи, дуже стресова робота, вони впливають на такі проблеми, на такі стани?
Абсолютно. Принаймні, з моєї суб'єктивної точки зору, ну, половина справи – це генетика, а інша половина справи – це зовнішні фактори. Це ті фактори, фактори нашого життя, фактори, які ми не контролюємо, частину з них ми можемо контролювати, це наш спосіб життя, наші звички, Тому так, стрес, нічне чергування, звичайно, впливають, оскільки, скажімо так, що якщо людина постійно знаходиться під стресом, в неї розвивається декілька а, проблемних моментів, які починаються навіть з гормонального фону. Ми знаємо, що прекрасно, що постійно підвищений рівень кортизолу на стресі, він провокує, він схиляє до розвитку надмірної ваги, до розвитку порушення обміну цукру, власне, переддіабетичних станів, до підвищення артеріального тиску. Це тільки сторона гормонів. Інша сторона – це сторона самої людини. Ну, наприклад, якщо людина від постійного стресу впадає в тривогу або в депресію, чи буде в неї мотивація займатися фізичною активністю так, як це потрібно? Ні, йому мотивації нема, у нього поганий настрій, він краще буде вдома сидіти, дивитись якісь там, скажімо, серіали, так, і не вдавати, заїдати стрес абсолютно.
Та заїдати стрес, на жаль.
І, звичайно, таким чином ще більше поглиблюючи цей порочне коло, яке в нього запускається щодо надмірної ваги і цих факторів ризику. Тому однозначно стрес і нічне чергування впливають негативно на серцево-судинне здоров'я пацієнта.
Тому лікарі, мені здається, також у групі ризику, і тому дуже важливо, щоб наші колеги, які нас слухають, теж звертали увагу на своє здоров'я і не боялись звернутися до своїх колег за допомогою, за чекапом і перевіритись.
сто відсотків. І як би це смішно не було, дуже часто м, такі чекапи легше зробити лікарям, які працюють з хворими з інфарктами або інсультами. Наприклад, я є інтервенційним кардіологом, і коли в операційній, де ставляться стенти в артерії серця пацієнтам з інфарктом або передінфарктними станами, коли ти бачиш, що це є тридцятип'ятирічний молодий чоловік або сорокарічний молодий чоловік, ти реально замислюєшся, а чому це не може статися зі мною? І тоді вже виходиш з операційної, так, треба піти перевіритись. Тому люди, які лікарі, які бачать це на власні очі, вони набагато більш схильні обстежуватись. Я скажу, що краще ви звернетеся, вам п'ять разів підряд скажуть, що з вами все добре, ніж ви не будете звертатися вчасно, отримати проблему.
Вчасно обстежитись, вчасно звернутись по допомогу і бути в контакті зі своїм лікарем, який вже тебе знає, це, мені здається, запорука профілактики точно більшості хвороб. От ми з вами почали говорити про відділення. Розкажіть, будь ласка, більш детально, коли воно було створене і чи існують такі відділення ще сьогодні в Україні?
Так, відділення було створене вже під час початку війни в Україні. Ідея цього відділення з'явилася в світі, починаючи з, власне, дві тисячі дванадцятого року. І це почалося зі Сполуч-, зі Сполучених Штатів Америки. Наразі у світі існує дванадцять відділень таких. Наше відділення в Центрі кардіології та кардіохірургії є тринадцятим відділенням. Вже є чотирнадцяте відділення. До речі, дуже мало в яких країнах є два відділення на цілу країну. У нас вже Україна вже пішла вперед, тому що вже існує два відділення такі. Одно, один – це перше і Відділення було відкрите за ініціативи нашого директора Леоніда Миколайовича Ємця і академіка Бориса Микитовича Маньковського в Центрі кардіології та кардіохірургії. І зараз друге відділення запрацювало вже майже рік, працює в Інституті геронтології. Тому даний підхід, він поширюється, і це абсолютно обґрунтовано, оскільки такий чекап, такий підхід повинен бути максимально широким. Тоді це буде максимально якісна допомога. І ми сподіваємося, що, можливо, такі відділення з'являться в інших регіонах. Ми, нам би цього дуже хотілося.
Та, але це насправді і такі тривожні дзвіночки, тому що те, що в Україні велика кількість пацієнтів, які недообстежені, які мають супутні захворювання, які мають цілий симптомокомплекс, комплекс хвороб, це говорить про те, що насправді люди запускають ці хвороби. Чи встигаємо ми зараз перехопити ось ці ускладнення, які можуть виникнути через п'ять-десять років у пацієнтів?
Ви знаєте, можливості медицини в Україні, вони не безмежні, але вони й не маленькі. Тут насправді все залежить, мені здається, більш, більшою мірою залежить від самого пацієнта, оскільки, ну, у нас прекрасний центр з прекрасною апаратурою, з прекрасними спеціалістами, але ми не можемо допомогти людям, які до нас не звернуться, які до нас не прийдуть. Тому перше, перше, з чого потрібно починати, це є з е, освіченості населення щодо цієї проблеми, щодо серцево-судинних хвороб, щодо факторів, які їх викликають, і до перших симптомів, які можуть бути. Якщо хворий звернеться вчасно до лікаря, то, звичайно, йому знайдуть можливість допомогти. Це не є гострий інфаркт, коли треба за дві години вже прооперувати пацієнта, поставити стент. Навіть якщо пацієнту там багато хворих, йому треба буде почекати два-три дні, щоб потрапити на чекап, цього нічого поганого абсолютно не буде. Тому перше – це бажання. Щодо групи пацієнтів, ну, звичайно, скажімо так, що чим більше розвивається медицина, тим краще надається медична допомога, але для тих людей, які, коли, які потрапили до лікаря там п'ять-десять років назад, коли медицина ще не мала такого прогресу і кардіометаболічна медицина ще була відсутня, зрозуміло, що на той момент такого всеоб'ємлючого обстеження не було. Проте ніколи не пізно звернутися зараз. Ми, ми беремо, наша програма кардіометаболічного чекапу, вона починає, ми її проводимо навіть у дітей, починаючи з десятилітнього віку, і беремо всіх хворих середнього, літнього, старечого віку, тобто ніколи не пізно, навіть якщо ви не були лікаря останні п'ять років, ну давайте завтра підіть до лікаря, не, не, не чекайте. Тому Абсолютно.
Не, не цурайтесь лікаря. Та.
Тому за бажанням пацієнта їх можна всіх е, обстежити, подивитися, у кого, у кого які проблеми, підкоректувати їх, щоб не допустити до ускладнень на майбутнє.
Пане Євгене, ви є прикладом для своїх колег, для своїх учнів.
Прикладом людини зі спортивною, здоровою позицією і з правильними звичками. Розкажіть, будь ласка, нам, як лікар, які корисні звички існують у вашому житті?
Ну, е, перш за все, е, почнемо з банального, це з харчування. Е, х-, ви знаєте, десь років, е, два роки назад я важив на двадцять кілограмів більше, ніж зараз. І через те якраз, що та проблема, яку ви озвучили з харчуванням на чергуваннях, на важкому стресі, це велика проблема. Але насправді її перебороти можна тільки одним шляхом. Це, е, якийсь час вам доводиться себе пересилити, але потім, якщо ви харчуєтесь здоровою їжею, вона входить у вас в звичку. І ви о-, в один момент розумієте, що через два місяці харчування, а, овочами вони вам смачні. І вам навіть не хочеться якоїсь там піци чи там якоїсь там чи соуса.
Чи соусу побільше?
Так, ви розумієте, що це вже не ваша їжа, і навіть коли ви собі трошки зриваєтесь і їсте, вам вже від неї трошки погано. Оце є харчова поведінка. Треба досягнути того. Так, вам треба перетерпіти кілька місяців, але смакові рецептори змінюються, харчова звичка змінюється, і ви зможете підтримати дієту. Друге – це фізичне навантаження. З цим є проблема, оскільки, е, ну,
Так, коли, власне, коли?
ви знаєте, при бажанні можна знаходити. Ну, я скажу е, чесно, я, е, десь ввечері після роботи перед поїздкою додому просто банально використовую в-, нашу в центрі бігову доріжку для того, щоб побігати. Так, я не бігаю на стадіоні, я не бігаю на, десь, десь в залі на доріжці, але ну, де можу, там і бігаю. Головне, що це є фізичні навантаження. А, і тому використовуйте все, що є навколо, все, всі можливості для того, щоб давати якісь адекватні навантаження щодня. При бажанні це можна зробити. А друге, це й-, третє, це є, е, власне обстеження вчасні. Я, наприклад, регулярно здаю аналізи, е, холестерин поки в мене більш-менш непоганий, але в мене, м, наприклад, я змирився з тим, що в мене трошки підвищений тиск, і мені треба приймати препарати. Так, я приймаю щодня препарати, з цього не треба соромитись, абсолютно.
Так, і тут, і тут не потрібно думати про те, що от якщо молода людина починає приймати препарати, і вона, скоріш за все, їх буде приймати пожиттєво, що це якимось чином, по-перше, її обмежує, і, по-друге, це вирок, все, я неповноцінна, нездорова людина. Ні, просто моєму здоров'ю потрібна підтримка для того, щоб не сталося якихось поганих наслідків. Тобто ліки – це нормально, їх вигадали для того, аби допомогти, а не нашкодити, правильно?
Абсолютно правильно, і не, не, не треба підв'язуватись під вік, з якого ви починаєте пити ліки, чи від ще під щось. Е, мета ліків – це не, не осоромити вас і не показати вам, що ви якийсь неповноцінний в молодому віці. Ні.
Мета ліків – це зберегти ваше здоров'я і активний спосіб життя, якість життя на довгі роки. Тому, з моєї точки зору, абсолютно кардинально неправильний підхід – це соромитись того, що ти і не приймати ліки через, тільки через те, що навколишні люди, ваші однолітки, не, їх не приймають. Но їм повезло в цьому плані більше, нічого страшного.
Або вони, вони, можливо, просто соромляться і не зізнаються, насправді.
Або вони не обстежені, абсолютно.
Або не обстежені. Так.
Тому краще ви в дев'яносто років скажете, подивитесь на свій шлях і скажете дякую за те, що я вчасно почав пити препарати, коли це було необхідно, аніж в шістдесят років отримати інфаркт і потім будете себе картати, чого я не почав а, вести здоровий спосіб життя і приймати необхідні ліки двадцять років назад.
А от позитивні емоції і задоволення. Від чого отримуєте їх ви і чи важливі вони для повноцінного здорового життя?
Знаєте, у мене дві, тільки дві таких – це моя родина і моя робота. Це мені навіть не потрібно хобі, оскільки а, на вихід, на, на, на ввечері на вихідних це родина, в робочі дні це робота, оскільки я отримую повне задоволення від одного і іншого, мені навіть якісь хобі особливі не потрібні для цього.
Це означає, що ви щаслива людина, тому що ви знайшли роботу, яка, по суті, для вас є вашим хобі, яка приносить вам задоволення, яка приносить користь і задоволення вашим пацієнтам, вашій родині в тому числі, тому що ваша дружина, вона також ваша колега, лікарка-кардіолог. Сподіваюсь, що ваша династія лікарська буде продовжуватись, і ваш ем, найменший зараз член родини також піде стопами батьків. Я насправді щаслива, що лікарі в Україні сьогодні, в нашому центрі, вони своїм прикладом показують пацієнтам, яким може бути здорове харчування, здоровий спосіб життя, яким може бути усвідомлений підхід до власного здоров'я. Тому що насправді найкраще, що ми можемо робити, це показувати свої, своїм власним прикладом шлях для людей, які ще трішечки його шукають. Тому я дякую вам за те, що ви працюєте щодня, що ви трудоголік, за те, що ви так чесно і дбайливо ставитесь до своїх пацієнтів. Дякую вам за час, який ви сьогодні приділили нам для того, аби поспілкуватись з нашими глядачами, які, сподіваюсь, винесли чимало цікавого із нашої бесіди. І бажаємо всім здоров'я. Дякую ще раз.
Дякую за запрошення, всім здоров'я, всім перемоги.
З турботою про вас, ваш подкаст.